Вітаю! Вирішила записати для вас все ж таки відео, тому що саме сьогодні приходять від дівчат запити, а як керувати і планувати своє майбутнє. Тому це відео зараз буде підгружено на YouTube, щоб воно було допомагаючим. Чому така потреба? Все ж таки, треба подумати в ту сторону, а як твої думки керують твоїм гаманцем. Чи все ж таки гроші керують тобою, та? А думки десь в третьому місці. І як можна змінити це вже зараз? Твої гроші – це зеркало твоїх рішень. І для того, щоб в майбутньому все ж таки бути з грошима, потрібно а, тут і зараз говорити не на потім ці дії, а тут і зараз вирішувати питання. А, чому гроші можуть керувати людиною? Тому що навіть фінансові установки, вони можуть йти з дитинства. Ми туди дивимося на нашому курсі «Гроші, жінка, стан». Зараз уже заключні ефіри, і тому, хто планує на січень, добавляйтесь. Фінансові родинні установки, їх треба переписувати, і ми це робили на курсі. Зараз трішки просто привідкрию. Хто чув таке в родині «гроші зло»? Великі гроші, великі проблеми. Або я не створений для бізнесу, бізнес не для тебе. Або от напишіть просто після цього запису ефіру, як у вас було. Існує три категорії людей. Витрачальник, котрий, ну, гроші є і одразу пішли. Економіст, котрий економить і нічого собі не дозволяє. І інвестор витрачає за планом, примножує ти за власним планом. А в чому різниця між цими людьми? Можливо, навіть м- студент, який заробляє мало, але вміє інвестувати, відкладати, тому що а, цьому навчили якісь інструменти або в родині, або а, людина пройшла ті базові знання і має той досвід уроки. Як змінити мислення і перші кроки? Все ж таки, а, записати свої витрати, профіксувати, а де ж все ж таки в мене йде е, злив, і якщо це про емоції, про імпульсивність, то чому так відбувається? У нас дуже потужна робота відбувалася протягом першого місяця заняття, і ви розумієте, що зараз це предпродажа, бо в січні буде саме чат, де будемо працювати цей же курс, але разом з тілесним терапевтом.
Вартість буде просто як за донат, тому що моя мета зробити благодійність. Я буду збирати на банку, і в мене в роботі була дівчинка, з якою я працювала більше рік. Вона художниця, але стався випадок насилля за кордоном, да, і я її рік з того витягала. Тому мені дуже важливо зібрати їй на матеріали кошти, це вісім тисяч гривень, запустити в роботу, вже є плани, ескізи, і щоб дівчина почала відтворювати те, що робила до війни. І тому це така, начебто, благодійність з користю для всіх. От що ми про себе знаємо, чи ми дотримуємося тих правил з приводу грошей, які собі прописуємо. Якщо брати таку стандартну ситуацію, то п'ятдесят відсотків це складає база нашого життя. Десь двадцять-тридцять ми плануємо на майбутнє, на великі покупки, на подушку безпеки. І десь двадцять або десять процентів це або заплати собі на майбутнє майбутнє. Ми чули цю фразу «заплати собі», да? Але хто її від... досконало е, впроваджує. Да? Якщо не мати таких копілочок на майбутнє, то е, відбувається те, що відбувається. Ми живемо в свої звичні сценарії. Е, гроші – твоя свобода. От повірте, навіщо це робити? Тому що чим раніше ти почнеш контролювати, тим е, більше ти будеш заробляти, тим е, якісніше ти будеш жити своє власне життя. А для чого це потрібно? В принципі, зрозуміло, що е, в принципі, якщо я керую грошима, то я керую власним сценарієм, власним вибором в цьому житті. Тому поїхали. А, мабуть, усі, багато хто з вас бачили отакий особистий план, гайд я скидувала в групи і в особисті, але хто з того, що а, прописував. Да? Зараз я буду робити прямо для вас в моменті прорахунки і їх буду записувати, а потім цей аркуш я вам скину. Ну, давайте візьмемо, на мою думку, скільки заробляє в середньому моя родина. Да? Якщо зрозуміти, що це родина з трьох людей, а зараз ще з нами живе старша донечка, але вона повністю самостійна. І загальний дохід в родині, на мою думку, складає так близько, можливо, я помиляюсь, ну, візьму навскидку шістдесят тисяч. шістдесят тисяч гривень. Я буду, з вашого дозволу, дублювати все на аркуш, а потім вам це перенесу. Родина І далі прорахунки вже красиво оформлю і скину вам в чат, щоб було кількість працюючих в родині, двоє працюючі. Для чого потрібно пропрацьовувати цей гайд, чек-лист для ясності? Тому що мені здається, що все ж таки я навіть більше заробляю, аніж в розумінні. Да? Так, за кого я відповідаю? Ну, у нас є зараз неповнолітня донечка, одна, це Єва, напишу її ім'я, так. І приблизно мої доходи. Отут треба просто попрацювати для того, щоб зрозуміти все ж таки, чи всі ми записуємо подарунки, да? А, зарплатня, чи є, чи вже немає зарплатні, пенсія, чи є щось в оренді, чи є надходження від депозиту, чи якісь інші а, пасиви, В П О допомога, чи вона є, да? І ці всі речі пропрацюємо. Зараз буде таке коротеньке відео, а далі я все ж таки хочу з вами пропрацювати і скинути результати обчислень. Далі, базові потреби, на котрі ми приблизно впроваджуємо десь п'ятдесят відсотків, да? Харчування, здоров'я, комунальні послуги, телефони, речі заплановані, незаплановані, можливо, відпочинок. Чи важливо кожного місяця дбати вже про відпустку? Я хочу в відпустку їздити принаймні три рази на рік, транспорт, проїзд, свята, ось будуть новорічні, і я уявляю, тут такі будуть колосальні зливи, це ж емоційні зливи, а нам треба подбати про майбутнє так, щоб це було смачно, зрозуміло і все ж таки від слова достаточно. Бо я розумію, що раніше ми накривали такі столи, і гостинність залежить від нашого заробітку, від звичаїв в родині, але можна все проїсти, <laughs> все злити. А можна бути з цим, але з тим мінімумом і комфортом, з імбирним чаєм, який ти зробиш, да, чи створиш домашній уют якийсь з кінотеатром домашнім. І це буде настільки емоційно, бо всі ми іноді, можна сказати, запахались і хочемо на свята побути вдома. Зробіть аналіз саме бази, да? Яка база і куди витрачаємо. Я щас швиденько, щоб просто не за... втрачати час, прорахую для вас і всі речі, а далі ми ж всі дівчатка, ми можемо все ж таки доробити цю вправу в своєму графіку. Знаю багато працюючих, так? І от, імпульсивні покупки, чи я їх вираховую, чи планую? Ну, плюс-мінус.
Прибирання. Чи володію інформацією? Так, володію, записую. Домашні тварини. Так, знаю скільки. Кредити обов'язково дуже важливою такою сферою є саме пропрацювати кредити і ясно для себе виписати, а скільки я маю боргів. Спорт, що я хочу змінити в, власне, в житті. А, краса, а скільки в планах краса, ось уявляєте, раніше до перукарні ходила тільки я, зараз три доньки, три дівчинки, дві доньки і я, і всім треба красу перед новим. Чи планувала я, що мала захоче змінити колір? <laughs> Мабуть, не планувала. Фінансовий захист – то стабільність, тому туди строго-настрого відкладаю з кожного заробітку для того, щоб мати в майбутньому накопичення, пенсію і е, створити отой родинний капітал, який я можу керувати, передати. Незаплановані витрати. От ми зараз візьмемо базу шістдесят тисяч і прорахую всі-всі речі, які в мене трапляться по списку. Ну і далі випишу, а що я планую збільшити. І чесно вам скину всі ці речі, не затримуючи вашу увагу, для того, щоб розуміти, що в майбутньому я хочу створити свій план і через на рік, і на п'ять років, і через двадцять років, щоб мати плани в своєму житті. Правила трьох резервів ніхто не відміняв, тому це можна тільки в особистій консультації зрозуміти, скільки на який резерв. Ми всі чули про те, що кожен може мати фінансову подушку безпеки. Але чи маємо ми її, да? І чи можна відтуди брати? Можна, але докладувати. Тому що наш бюджет і управління ним повинен бути невиснажливим, він повинен бути гнучким і повинно розпоряджатись грошима так, щоб вам було комфортно тут і зараз жити. Оце по-жіночому, оце з драйвом. І для того, щоб збільшити свої доходи, все ж таки зрозуміти, а чи нема в мене зливу, да? Є мої контакти, Telegram, Instagram, Viber, пишіть на особисті консультації. До речі, я скажу маленьку об'яву в кінці, бо мені хочеться все ж таки підгрузити для вас отаку полізняшку, ще нагадати, як працювати з чек-листом.
Пройтись по ньому, а далі створити план, і ви можете доєднатись на наступне заняття до нашого курсу «Гроші, жінка, стан» для того, щоб пропрацювати, власне, свої сценарії і запланувати наступний рік уже так, щоб мати гроші і в майбутньому, і на зараз. Да? Тому я дуже дякую всім, хто передивиться це коротеньке відео. І давайте створимо перед новорічним такий емоційний гайд для себе, план, за яким ми будемо слідувати. І ще хочу запросити до спілкування, буду їхати до Києва двадцять шостого я буду в день консультувати з приводу трудових оцифровки, прямо цілий день зранку. Ввечері буде нейрографіка, вже є записи на цю подію. Хочеться розслабитись, хочеться помріяти від душі щиростю, побудувати нові нейронні зв'язки для того, щоб мати в майбутньому резерв ресурсу здійснювати ті всі плани. А двадцять сьомого я проведу гру «Життєвий капітал». Це гра про гроші, це кешфлоу українського зразку. І тому, якщо хто має намір долучитися, буде в Києві, локація, скажу в особисте, пишіть, подавайтеся і давайте з вами все ж таки вихідні в Києві зробимо потужними для себе, кайфовими і зарядженими на новорічні витрати в задоволення. Дякую за увагу і пропрацюйте цей чек-лист, бо він того вартий. Дякую. До зв'язочку.